Дівчаточка, хлопці, всім-всім привіт! Вітаю вас на прямому ефірі. Не знаю, чи будете ви мене його дивитись в записі, чи все ж таки ми з вами поспілкуємось наживо. Доєднуйтесь. Друзі, я сьогодні вирішила з вами поспілкуватися в такому форматі. Є в мене привід, я буду вам пізніше про нього показувати саме у вигляді світлин. Але чого вирішила поспілкуватися в такому форматі? Для того, щоб бистресенько показати, бо сьогодні планую деякі роботи в садочку, ну і, звісно, хочеться ж витрачати час вже з таким, знаєте, дійством, з якимось, ну, з якістю, давайте так, одним словом. Напишіть мені, дівчата, хлопці, чи чутно мене, чи не чутно. Зараз ще почекаємо трішечки. У мене сьогодні є привід з вами поспілкуватися. Я сьогодні хочу робити подаруночки, буду про них вам розказувати, звісно, в деталях сьогодні. Тому, якщо ви налаштовані на довге спілкування, то приходьте у гості, беріть каву, какао, молоко, все, що ви полюбляєте пити зранку або в обід, ну, у кого який ранок. І давайте ми сьогодні разом з вами поспілкуємось. Так, не бачу, чи доєднався хтось, чи не доєднався. Напишіть мені, будь ласонька, чи чутно мене, чи не чутно. Сьогодні мені буде цікаво з вами поспілкуватися, тому що, як я вже казала раніше, так, будемо чекати когось, чи ще не будемо чекати когось. Це я тут, дівчатка, хлопці, намагаюся трішечки мати змогу гарнесенько з вами, гарнесенько з вами мати зв'язок. Друзі, давайте сьогодні поговоримо, можливо, дівчатка будуть дивитися в записі. Давайте сьогодні ми разом з вами поговоримо про ту подію, яка в мене відбулася. Треба було все ж таки, знаєте, зробити формат відео на YouTube, ну, просто в нашій групі поділитися, але я вирішила, так як у нас група все ж таки про ехінацею, бо YouTube канал в мене йде, ну, такий загальний, мабуть. Так, звісно, я показую квіти свої, так, звісно, мені цікаво, не тільки ехінацея, але вирішила все ж таки розпочати саме з нашої групи, бо тут я знаходжусь більше, тут у нас з вами більше спілкування, тому будемо сьогодні якраз і намагатися знайти спільну мову. Особливо це буде історія цікава для тих глядачів, підписників, учасників нашої групи, ті, хто нещодавно доєднався. Дівчаточка, давайте сьогодні так. Давайте сьогодні поговоримо про те дійство, яке в мене відбулося першого липня, коли в мене у чоловіка був ювілей, до мене прийшло... Так, та що ж таке в мене не хоче сьогодні, гляньте, камера зовсім фокусуватися і так, як мені треба. До мене прийшло повідомлення про те, що є на моєму YouTube-каналі вже вісім років, як я потрапила до цієї спільноти. І, знаєте, щось я рішила, що я його створювала саме у березні, там двадцять якихось числа, і я рахувала, що якось, ну, буде так, як буде, да, там березень і березень. Зазвичай часу нема навесні, таке інше, а тут мені приходить повідомлення чомусь у липні. Ну, можливо, якась там у них є своя статистика, мене з цим вітають, ну і таке інше. І я вирішую, ну, якщо є така історія щодо такої події, чому з вами не поспілкуватися і не зробити подарунка? Сьогодні ми разом з вами якраз і будемо балакати про подаруночки. То не зробити таку історію, таке дійство щодо розіграшу, ну, подарунків від мене, які я хочу вам запропонувати. Дівчатка, хлопці, для тих, хто ще не знає, давайте будемо разом з вами спілкуватися, давайте разом з вами будемо знайомитися. Мене звати Іра, я є адміністратор групи. Інколи виходжу до вас ось в такому форматі. Ну, я люблю такі дійства, бачите, ось нічого не робила, пройшлася по садочку, намалювала ось губи і вирішила з вами поспілкуватися. Ну, рахую, що це нормально, тому що все ж таки ми з вами є єдине ціле, знаходимося в групі. Ну і рахую, що ми можемо з вами бачити один одного так, як в житті. Ну, от, уявіть собі, ви зі мною зустрічаєтесь десь там в місті, а я зовсім інша, і ви мене, можливо, і не впізнаєте, да, наприклад. Я не дуже люблю ці всі марафети, якщо чесно. Так ось, дівчаточка, до, давайте повернемось до розіграшу. Я вирішую, що треба все ж таки віддячити своїх глядачів за те, що вони є зі мною вже дуже багато років. Група у нас створена нещодавно, а YouTube канал у мене все ж таки давнесенька, вісім років, дівчат, уявіть собі, вісім років я на цій платформі, і я навіть і не думала, що я так тут довго буду затримуватись. Тому я вирішую робити вам подаруночки, і будуть, звісно, якісь певні умови, з якими я буду Пізніше вас також знакомити. Ну, по-перше, в цьому прямому ефірі я хочу просто про них розказати, показати, а на YouTube-каналі я буду знімати відео, де буду про це наголошувати. Ну і тому, звісно, в відеоформаті з платформи YouTube ви будете ділитися цим відео, якщо захочете отримати від мене подарунок. Що я маю на увазі? Ми зараз з вами побалакаємо, ви дізнаєтесь цю інформацію від мене, можна так сказати, з перших вуст. Я вам розкажу про неї і потім продублюю на YouTube не саме цей ефір, а зніму окреме відео. А можливо, я і продублюю ефір, буду бачити по часу. Так ось, і відео, яке буде на платформі YouTube у доступі загальному, ви зможете ним ділитися, щоб виконувати умови, які я вам запропоную, а саме поширення відеоролика про розіграш і є буде першою умовою, тому буде саме це виглядати так. Буду вам пропонувати в розіграші ехінацею. Так вона у мене виглядає. І зараз я вам буду намагатися показувати її, яка вона в мене є. Так, дівчаточка, хлопці, прийшлось піднятися. Це є фонтан Yellow. Я хочу вам робити такий, ви знаєте, подаруночок, презентик в кольорах нашої країни. Ну, я маю на увазі, що в жовтих відтінках вони будуть. Ну, це, я так думаю, на сьогодні. І я думаю, що більшість частин моїх квітів, які я вам запропоную до розіграшу, буде саме в таких відтінках. Мені дуже цього хочеться, бо це для мене все знаково, і тому я так вирішую. Буду вам пропонувати ось цей сорт. Можливо, просто, знаєте, із серії ютубчик покаже вам її, ну, в іншому розвороті, віддзеркалювати, можливо, буде. Якщо брати загалом, то це буде пурпурова ехінацея фонтан Єлов. В П дев'ять він виглядає ось так, цей сорт. Невеликий, але тут нарощується коренева система. До речі, він в ґрунті в мене набагато краще виглядає, особливо ті екземпляри, які я саджала раніше. Ну, дуже вони крутезно виглядають, тому як є. Дівчаточка, пишіть, будь ласонька, чи чуєте ви мене, чи не чуєте. Дякую за смайлик вам.
Не бачу, хто це поставив, але вам дякую, мені це показує. Це я намагаюся, як ви вже зрозуміли, да, в подальшому вивчати прямі ефірі на цій платформі. Так ось, ось такий буде фонтанчик або П дев'ять, як ви забажаєте, але він ось такий, бачите, ну дуже малесенький. Ну, як я вже кажу, нарощується коренева система. Така виперлась в ефір, сама себе думаю, чи в мене нормально тут манікюр, щоб, е, ну, ви розумієте, да? Є ось такий фонтан, бачите, він набагато краще, він вищий, він пішов більший у кущик, бо тут коренева система гарнесенька, чути добре. Дякую, Наталочка, що чути добре. Бачите, він тут йде гарнесенький по кореневій системі, тому що тут є невеличка ємність, і подивіться, як він гарно себе проявив, бачите? Ну і, звісно, ось подивіться, який гарнесенький цей кущик. Розумієте? Гляньте. Ну, це добре. А ось цей для зрівняння, дівчат. Бачите, отак. О, ось дивіться. Розумієте, яка різниця? О, отак. Дивіться. Ну, є різниця дуже велика, тому будете обирати. Можливо, якщо ви захочете, якщо ви будете із серії глядачів ті, які виграли, якщо захочете, я вам отакий відправлю, а ви там уже саме будете його пересаджувати. А можливо, ось такий з гарною кореневою системою. Ну, тобто будемо з вами бачити. Це буде один сорт, який я вам пропоную. Зараз буду вам показувати інший. Вона вже квітує, дівчатка, подивіться, яка красотулька. Пахащів в неї нема. Це є, так, повільне з'єднання. У мене, мабуть, щось з інтернетом. Чи він підвисає? А ну напишіть, друзі, хто мене зараз дивиться, чи підвисає інтернет, чи не підвисає. Не повинен, якщо чесно, але, але подивимося. Сьогодні у нас літали шахеди, гади. Можливо, інтернет відключають, і в мене автоматично переходить у режим мобільного з'єднання з інтернетом. Можливо, таке. Буду дякувати вам. У мене все ок, так, не підвисає. Дякую, Наталочка. Ага, все добре. Буду далі тоді продовжувати. Дивіться, друзі, ось така красотулька, вона вже квітуча. Якщо ви будете від мене отримувати цей сорт, а це є Sunny Days Lemon, для тих, хто не знає, він отак у мене виглядає. Бачите, П дев'ять, тут і корінчики її гарні, бо цю рослинку я саджала ще навесні, коли вона до нас приїхала. Бачите, яка ось гарнюнічка.
От це буде також екземпляр, ну, можливо, не цей, але я буду намагатися вам подарувати в квітучому вигляді, для того, щоб ви, коли будете від мене отримувати цей подаруночок, ну, той, хто да, буде приймати участь, щоб ви мали змогу вже милуватися красою ехінацеї. Знаєте, коли отримаєш посилочку, от як я люблю, коли отримаєш посилочку, відкриваєш, а там хоч одна квіточка є, і такий настрій гарнезний, ну і таке інше. Тому мені дуже хочеться, щоб у вас також все це відбулося. І ось я буду вам пропонувати. Так, зараз я подивлюсь, нічого в мене тут не випаде. Ось дивіться, яка вона гарна. Не розумію, чи вийде тут трохи вам зробити фокус. Ні, не, не виходить. Ну, я думаю, в групі я зроблю пост. Якщо не зроблю, друзі, то можна буде бачити в каталогах в моїх, як вона виглядає. У мене, до речі, цей сорт, той, що мої кущики були, у мене їх пожерли слимаки. Ви розумієте? Я була взагалі в шоці. Тепер у мене це є сорт, тільки як і у вас в касетній розсаді, та, яка до нас приїхала цього року, і ту, яку я зрощую. От уявіть собі, вони просто його зжерли. Що я не робила? Можливо, все-таки десь щось я там неправильно доглядала, неправильно сипала якісь препарати від слимаків. Ну, але як є. Поп'ю водички. Чашка та, яка приїхала з Полтави, коли ми відпочивали у позаминулий рік. Обожнюю її. Так, це другий екземпляр буде ехінацеї. А ще я буду вам пропонувати чимерник. Принесла е, два різних сорти, щоб вам показати, друзі. І давайте також трошечки поговоримо. Зараз зніму окуляри, наведу зір, якість, різкость, як то кажуть. Так от, друзі, щодо чимерників. Ну, по-перше, це є ті екземпляри, які вже стоять на броні у дівчат, і вони тільки-тільки починають зростати. От, наприклад, априкот, він взагалі трошечки кращий. Його я буду пропонувати вам, або буду пропонувати чимерник Орієнталіс із серії анемоновидних Yellow Spotted. Подивлюся, що в мене там лишається, чи, ну, мені здається, там пару кущиків в мене, тобто я лишу собі, мабуть, один, і пару кущиків ще в мене є, або навпаки, один у мене буде і один у вас буде. От щось таке в мене є там, тобто він повністю весь на броні. Той, хто хотів маліпусічними, я його вам відправила. Але він ще, дівчата, ось дивіться, той екземпляр, який стоїть на броні, бачите, ось чотири листочка. Ну, взагалі нічого не відбувається. Він ось так і стоїть і досі.
Ну, ви повинні це розуміти, тому що коли приїжджають чимерники в касетній розсаді, якщо це маленька касетна розсада, то вони заквітують у вас на другий рік в тому випадку, ну тобто, якщо от ви в мене цього року купили, на наступний рік вони у вас заквітують в тому випадку, якщо ви за ним будете доглядати, ну просто бомбезно, суперовськи, з максимальною увагою до цієї рослини того чи іншого сорту чимерника. Тому що він дуже повільний, він поки наростить кореневу свою систему, він поки наростить свою зелену масу для того, щоб показати свій справжній потенціал, сортність, ну і таке інше. Зазвичай це відбувається на третій рік. Ну, щоб ви розуміли, якщо це загалом і такий стандартний, можна так сказати, догляд. Ось априкотик, подивіться, він вже випустив, бачите, свою ось цю, ну, дивіться, одне стебло, але тут кущик на чотири був листочки. Ті, які є по два листочка, деякі екземпляри, вони просто так і стоять по два, а деякі тільки-тільки появляються листочки, там десь щось там, тобто. Давайте я вам чесно скажу, ті дівчата, які у мене отримують і замовляють рослини по приїзду, от перші, да, наприклад, там перші там п'ять людей, десять людей, я намагаюся завжди відправляти вам найгарніші рослини для того, щоб ви не розстраювались. Найгарніші ті, які є у мене від постачальника. Ну, тобто, от бачите, хтось перший замовив, тут було чотири листочки. От чотири я і відправила дівчинці. Ну, поставила на замовлення, на бронь, вона сплачена, отак вони і поїдуть. Якщо ви там десь пізніше хочете також це все замовити, то по мірі їх набуття по замовленню я так вам і їх відправляю. Ну, ви зрозуміли, да? Я буду вірити. Тому я вам раджу, саме у мене, я не знаю, як у інших дівчат, у інших продавців, я хочу, щоб ви отримували найгарніше. Собі я ще, до речі, нічого не саджала, а, ні, брешу. Посадила априкотик, ось цей сорт, бо в мене його багато. Я його купувала саме для себе, він мені потрібен був в композиції, в мене є там така галявина, де я хочу зробити з нього доріжку. Тому я його брала дуже багато, мені він потрібен в великій кількості. І в мене, звісно, є, ну, от на сьогодення, щоб ви розуміли, ну штук тридцять ще є вільних. Ну, може, не ну, тридцять. Ні, не тридцять, менше, мабуть, штук двадцять ще є вільних.
Собі я посадила по два листочка, деякі там по три, але я хочу просто проекспериментувати і потім його викопувати, якщо хтось буде хотіти, його саме з ґрунту. А всі інші, такі чотири, три, всі стоять на броні для вас, для того, щоб ви отримували гарні емоції, коли будете получати від мене посилочки саме з чимерниками. Тому вони ще, можна так сказати, надто годові. Корінчики, ну, дівчат, хлопці, їх ще тут не видно від слова зовсім. Вони ось в таких стаканчиках сто грамових, ну, от знаєте, як ми п'ємо каву десь у загальних місцях, там, кафешках, ну і таке інше. Ну, такі стандартні. Нічого там особливого. Але корінчики нема. От коли я собі саджала априкотики, то я там висадила, мабуть, штук десять всього. То корінчики там тільки, тільки, тільки щось там набувають. Ну, тобто вони будуть ще не скоро. І ви повинні розуміти, що я вам буду відправляти восени щодо чимерників. І ще раз вам нагадаю, буду, звісно, вибирати найкраще. Але в порядку черги, дівчата, щоб не було обід. Так от, у мене априкотик отакий є ще один для дівчинки, яка його бронювала. Ну і ось цей, який буде їхати до вас. Якщо ви захочете приймати участь у розіграші, це про априкот ми з вами побалакали, а зараз побалакаємо про Yellow Spotted. Чотири ось таких листочка, бачите. Це той екземпляр, який я лишила собі, але я подивлюся, можливо, я його комусь презентую, а собі лишу два листочка. Чому я так роблю? Тому що в мене є кількість, тобто я можу бачити красу чимерників кількістю. А мені хочеться, щоб ви мали цю красу від рослин саме у цвітінні, у радості, розумієте? Ну, це так я бачу. І ось третій екземпляр цього розіграшу, тобто третя рослинка, яку я вам також буду презентувати, це буде чимерник. Або Yellow Spotted, або априкот. А можливо, я оберу інший сорт, який в мене також є, і Green Spotted, мені здається, в мене є. Я подивлюсь по екземплярам, як вони будуть виглядати. Якщо вони там будуть отакі, знаєте, нещасні, як у мене й досі один стоїть, там, ну, декілька сортів, там, ну, один листочок, він не стоїть, розумієте, взагалі нічого не відбувається. Можливо, він у наступному році проявить себе, знаєте, як попре і перегони всі інші екземпляри. Ну, але на сьогодення це саме так. Тому я от хочу вам сказати, що третя рослинка, яка буде приймати участь у цьому розіграші, це буде чимерник. І ось таку композицію з рослин. Так, а мені Цікаво, вийде там показати загалом. Ну, не вийде, звісно. Ну, але я буду намагатися. Квіточку ж цю не видно, да, ви розумієте, квітучу. Ну, отак. Тобто, отакі рослинки буде. Або цей екземпляр в пе дев'ять, або в стаканчику, який краще, якщо брати загалом під, під і тожимо, да? Або не або, а Sunny Days буде, ну і чимернички. Тобто три рослини. І які будуть умови. Це саме найголовніше, той, хто дочекався цього моменту. Друзі, напишіть, чутно мене чи не чутно, бо в мене якісь перебої з з'єднанням йдуть. Погане з'єднання пише у мене. Що відбувається? Самі найголовніші умови. Обов'язково підписаним на мій YouTube канал, поширити відео з розіграшем у одній з ваші соцмережі, саме там, де ви активні. Ну, тобто, де ви постійно присутні. Та людина, яка виграє цей розіграш, я обов'язково буду проходити і обов'язково буду дивитися, чи було поширення, чи не було поширення. Найголовніше, щоб ваш аккаунт був відкритий. Якщо він буде закритий або на момент розіграшу, ну, я заходжу, да, він закритий. От ви виграли, а він закритий ваш аккаунт. Тобто я не зможу подивитися, чи ви поширили, чи ви не поширили те відео з розіграшем, чи ні. Тому обов'язково, щоб аккаунт був відкритий. І якщо всі умови будуть виконані, то я обов'язково вам відправлю цю таку посилочку з розіграшем, такий презентик від мене. Ну і буду вірити, що вам все сподобається. Ось такі прості умови. Якщо ви будете лишати коментар, а це також є умовою, тобто поширення, щоб був відкритий аккаунт і обов'язково коментар з вподобайкою, то це буде найгарніші такі для мене позитивні емоції від вас, від глядачів, саме найголовніше в нашому спілкуванні. Бо, по-перше, це спілкування, а по-друге, вже розіграш. Ну, хоча ви можете думати навпаки, я прийшов сюди, до вас, підписався для того, щоб отримати рослинки. У всіх у нас з вами бувають різні обставини, я їх приймаю і тому також, ну, з цим мирюся. Бо деякі так роблять, і я це бачу по інших YouTube-каналах, по іншим розіграшам. Я в них ніколи не приймаю участь. Ні, один раз, мені здається, десь я колись там приймала участь, але я розуміла, що я нічого не виграю. Мені просто було цікаво поспілкуватися з дівчатами саме в спільноті коментарів, знайти друзів, ну, якихось там однодумців, садівників для подальшого і найкращого спілкування з вами. Тому ось така історія.
Ну що, дівчаточка, будемо з вами, мабуть, та хлопці прощатися, казати до побачення один одному. Буду вірити, що вам було зі мною цікаво. До речі, я зараз готую для вас відеоогляд ехінацеї. Буду робити такий, давайте я зроблю спойлер. Буде річ йти про ехінацею Лакота Ред. Буду вам її сьогодні показувати, як вона виглядає. Вона крутезна, я вам не передам словами, яка вона крутезна. Так, а мені цікаво, тут видно чи не видно нас? Треба тут відрегулювати на майбутнє ось цю історію. Дівчаточка, все, до побачення, до нових зустрічей. Чекайте відео від мене, буду ділитися в групі, ну а ви там подивитесь. Якщо захочете приймати участь, то обов'язково виконуйте всі умови. Якщо ні, то ну, ми з вами просто будемо спілкуватися у подальшому. А я побіжу працювати. Сьогодні хочу доробити ще одну діляночку, якщо встигну. Не знаю, чи встигну, чи не встигну. Я й досі пересаджую щось, хочу ще хвойник один посадити. Ну, подивлюся. Все, до побачення, до нових зустрічей і всім пока-пока.